Всім доброго дня! Початок червня. Зараз згадаю, яке сьогодні червня, чесно, не пам'ятаю, 5, 6, 6 червня. Сьогодні 6 червня 2023 року. Все квітне. Жасмін відквітає. Взагалі краса така неймовірна. Ми сьогодні з вами поговоримо про бузину. Зараз <clears throat> просто буяє бузина. Бузина — це стародавня рослина, яку, ну, не знайдеш такої людини, яка про неї щось би не чула. І здається, що дощик збирається, дай би Бог. І колись раніше була така приказка, ми теж її знали, але чомусь ми казали: на городі бузина, а в Києві дядько, пам'ятаєте? А насправді ця приказка правильно звучить так: на городі бузина, <clears throat> а в Києві дідько. <clears throat> Чому саме так? От подивіться, будь ласка, бузина. От перше, ми йдемо вулицею, просто йдемо, чисто випадково бузина. Раніше біля кожного двору повинна була рости бузина. Вважалося, що вона відганяє нечисту силу, і вона зберігає врожай, вона зберігає людям здоров'я. От бачите, такий здоровенний кущ, і він вроді би як у куточку, але він є. Він обов'язково є, скрізь він є. Не було ні одної хатини, оселі. От ви візьміть зараз, я вам знімаю відео, а ви просто згадайте. Згадайте своїх бабусів, їхні хати, ви обов'язково згадаєте, в якому місці їхньої садиби росла бузина. Тому що без бузини було неможливо. Тому й казали, о, мої слова ще раз підтверджуються. <coughs> Ось, будь ласка, ще раз, ще бузина. Ось бузина, проста бузина. От вроді би двір, да? І звичайна бузина. Тут красиві в нас ходять жінки. Привіт, прямий ефір попала ця зірка, да. І кожна мала щось таке, що можна було.
Добрий день.
Добрий день, Світочка, як діла?
У мене все добре, а у вас?
Слава Богу, всім вітання передавай. Добрий день, тітя Галя. <coughs> Ось так. Тому казали, на городі бузина, нечистої сили нема, а в Києві дідько, бо в Києві бузину не садили. Я й не пам'ятаю, чи вона в Києві була. І тому там могло завестися хто зна що. Ось така вам історія про бузину. І, звичайно, здавна люди цінували настоянки, кваси, а також варення, сиропи із цієї бузини. Казали, вона лікує самі страшні хвороби, такі як онкологія і так далі. Дає силу, зміцнює імунітет.
<coughs> А оцей бузиновий квас, який дуже часто я вам рекламую, і, на жаль, ви не сприймаєте серйозно те, що я вам кажу, і не робите його, а рецепти є. Це перший квас козаків. А не потрібно вам говорити, що козаки, мабуть, були чи не найсильнішими, чи не найсміливішими і такими, знаєте, безстрашними і ще й здоровими. Вони дуже рідко хворіли, дуже-дуже рідко. А все тому, що вживали, можливо, і цей квас також. Так що не полінуйтеся, бузина ще квітує. Взяли 10 суцвіть. Я вам зразу скажу, що я свій квас роблю уже на око. Я вже за стільки років, я в цьому тільки сезоні вже, мабуть, ну, щоб не збрехати, ну, літрів 30 вже зварила. Ну, зварила, зробила, <laughs> воно не вариться. Берете просто елементарно 10 суцвіть, можна 20. Не обривайте тільки квіточки, ні в якому разі не мийте, не бійтеся комашок. Ті комашки набагато менше несуть небезпеки, чим ті хвороби, які чатують нас кожного дня в такій стресовій ситуації, в якій ми живемо. Потім оце взяла